Експерти говорять, що проаналізувавши негативний вплив нашої з Росією війни на китайську економіку, китайський уряд на чолі із главою Китаю Сі Цзіньпінем починають серйозно тиснути на Путіна з метою заставити його заморозити війну. І ось в журналі НВ економіст на прізвище Амелін, Анатолій Амелін проводить досить цікаві цифри про те, що насправді китайська економіка за останні ось 2 роки нашої війни пішла донизу. Вона просто таки в крені, вона просто таки в падінні. Ну, зокрема, якщо в 23-му році ВВП, ріст ВВП був 5,2%, в 24-му прогнозується 4,6%, в 25-му прогнозується, ну, виходячи з того, що з сьогоднішніх економічних реалій, лише 3,4. 3,4 – це вже не китайський ріст, це ріст економіки України в період Петра Порошенка при владі. Це теж ріст, але не такий. Але ці цифри, що саме цікаво, експерти західні, європейські вважають дуже надутими. Це офіційні цифри росту ВВП, що насправді там треба віднімати 1, 2, а то й 3%. Далі, що дуже показово, здувається ринок будівництва, який 30% економіки становить, от буквально за останні 2 роки. Вартість житла в Пекіні, наприклад, впала до 30%. Далі. 233 забудовники в Китаї збанкрутували. Уперше з 2006 року Китай не став найбільшим експортером у США у 2023 році. Я навіть спочатку не повірив, ну цифри ось, будь ласка. Тобто у 2017 році в американському імпорті китайської продукції було 21%, то в 2023 році всього 15%. Ну, не так то вже й багато. І упадок на 6% – це серйозно. Загалом експорт падає. Оце реальний показник китайського ВВП. Експорт. Вони ж експортоорієнтовані, вони ж майстерня світу. Так от, у 23-му році 3,38 трильйона. Ну, багато, 3 трильйона 380 мільярдів. Але це на 4,6% менше, ніж роком раніше. Це серйозне падіння. Далі.
Іноземні інвестиції, за китайськими даними, склали 1,1 трильйона юанів, 153 мільярдів доларів. Наче багато, але це на 8% менше, ніж у 2022 році. Ще купа цікавих цифр, щоб не надто не обтяжувати. Дуже цікава цифра, яка взагалі підсумовує все. Це індекс народжуваності. Індекс народжуваності падає просто драматично. У 23-му році він упав до рекордно низького рівня 1,0, тобто одна дитина на одну жінку. Ну, якщо таким чином, то за кілька сот років, ну, чи там півтисячі років, населення Китаю <laughs> скоротиться до кількох осіб. І китайських блогерів просять не критикувати економіку країни. Отаке воно. Так що є справді підстави у Сі Цзіньпіня тиснути на Путіна. Ну, скорочення економіки ж відбувається не просто так. Це санкції, які накладаються і на китайські підприємства, і це заборони торгувати з Росією, які б'ють по китайській економіці. Ну і там війна запустила кучу ланцюжків, це утруднення торговлі із Європою. Велику кількість ланцюжків, верніше, не запустила, а зруйнувала. І, власне, Китаю ця наша війна з Рашкою обходиться мінімум в сотні мільярдів доларів щорічно. Так що є чого тиснути, і будемо сподіватися, що найближчі місяць, другий, ну, плюс-мінус, цей тиск має дати результат.